До повномасштабного вторгнення я працював за кордоном в реанімації і вже взяв відпустку, для того приїхав сюди. І приїхав, повернувся для того, щоб захищати свою країну, свій народ, своїх людей, дітей, батьків. Є дитина, дружина, за яких, можна сказати, я <clears throat> сюди і повернувся. Вони найголовніше, що може бути, я думаю, для кожного чоловіка. Тобто не, не тікати, а стати захисником, в першу чергу, своєї сім'ї, своєї країни. Мобілізувався ще в березні двадцять другого року, якраз під час повномасштабного вторгнення. Приймав участь в бойових діях саме на Харківському напрямку. Там потім побачив, що формується таке, як гвардія наступу, сталевий кордон. І вирішив після ротації, коли ми повернулися вже на ротацію, я вирішив написати рапорт до вступу в гвардію наступу. Потрапив я в такий спец, як спецпризначення, як розвідувальна застава. Шлях важливий, дуже відповідальний. І там продовжив вже свій шлях. Знову потрапив на Харківський напрямок, де у двадцять третьому році при штурмі з дрона було скинуто ВОГ, до якого було примотано ще багато сюрпризів. Тоді я отримав поранення, ще один мій бойовий побратим був госпіталізований. Але зараз, в принципі, це тільки мотивує. Тобто я не звільнився, не уїхав, не втік, а знову продовжив свій бойовий шлях, але вже, можна сказати, в тильній стороні. Тому що це не менш важливіше, ніж приймати участь саме в бойових. Передаємо свій якийсь бойовий опит, навчаємо наших молодих новомобілізованих побратимів, де були наші помилки, щоб вони не, не трапили на той шлях, на який колись потрапили ми, а навпаки, з кожним днем приближали нас, можна сказати так, до нашої перемоги. Стараємося підтримувати контакт, допомагати один одному, тому що це пережити, тобто пройти цю дорогу з людиною, яку ти ніколи не знав, але яка стала для тебе самою близькою, це, на мою думку, дуже-дуже-дуже велика, дуже велика повага тим людям, які стояли поруч, не відвернулися, а тримали спину, захищали один одного. Але можу сказати, що так, війна взагалі, можна сказати, змінилася. Було більше багато контактного бою, тобто зустріч з противником на двадцять метрів, п'ятдесят метрів.
Ну, насправді було дуже багато і позитивних, так коли двоє-троє військовослужбовців, як я, мобілізованих, які до повномасштабного вторгнення не мали взагалі ніякого відношення до, до, взагалі до військової тематики, стали на захист, потрапили в тил противнику, теж залишили їм декілька сюрпризів, тим самим допомогли нашим сусіднім бригадам, з якими ми, можна сказати, наводили взаємодію, допомогли продвинутися на декілька кілометрів вперед. Тобто, хто каже, були такі випадки, що люди казали, а що я один можу там зробити, я навіть стріляти не вмію. То я скажу, що одна людина, двоє, троє можуть зробити дуже багато чого. Заходили в їхні окопи, вони ж так само пробували штурмувати наші окопи, а зараз я можу так сказати, що богами війни тут зараз вже стали такі, як новітні технології, які покращують, полегшують, але й тим самим є більш, більш небезпечними для нас, для ворога. Дуже шкода, що наші діти стали свідками цього всього. Зараз під час тривоги так само прокидаються. Будемо робити все можливе, щоб це якнайскоріше припинилося. Найголовніше хочу сказати, що як само, як нас тоді взяла в один кулак ця повномасштабна війна, тобто ми стали як одне ціле. Хочу, хочу, щоб це взагалі було і надальше, щоб люди не розсипалися, трималися як один кулак, щоб всі чоловіки, які спроможні тримати зброю, допомогли, не ховалися, допомогли нам, щоб ми якнайскоріше закінчили цю війну, яку розпочали окупанти.